Yurbuds – ця компанія не надто відома в наших краях. Втім, любителі активного способу життя повинні були помітити їхню продукцію на прилавках спортивних магазинів. Також цілком можливо, ви помітили там і героя нашого сьогоднішнього огляду – Yurbuds Focus 200. Це друга модель серії, призначеної спеціально для айронменів. І я зараз не про марвелівський комікс, а про вид спорту для реальних супергероїв. Так, ці вуха згодяться для жорстких тренувань, і виробник обіцяє, що ви їх не втратите. Комплектація у Focus 200 досить скудна. Тут тільки навушники, брошурка з інструкцією, де, до речі, написано, як їх вдягати, і дуже дешева пародія на чохол. Самі ж навушники виглядають дійсно по-спортивному. Всі матеріали, крім чаш, мають чіпке прогумоване покриття. У вухах модель виглядає добре, особливо під час тренувань. До матеріалів претензій немає, все виконано якісно, і якщо придиратись, то хіба що до амбушур, які при необережному використанні збирають на собі чимало бруду. Втім, як на мене, це не критично. Щодо кабелю, то він, ну, середнячок. Ручатись у тому, що витримає серйозні навантаження та ривки під час тренувань, я не можу, як і назвати його хлипким. Штекер не зовсім звичайний, він Г-подібний, але злегка скруглений, що дозволить не хвилюватися про переломи кабелю у кишені. Окремо варто сказати про зручність, адже навушники такого позиціонування не повинні створювати дискомфортні відчуття власнику в той час, коли від нього вимагається максимальна концентрація. І з цим у Yurbuds Focus 200 є проблеми. Перше, що збентежить нового власника, це як їх вдягнути. А для цього компанія навіть окрему інструкцію зняла. На перший десяток спроб особисто я втрачав хвилин по 5. Втім, потім, призвичаївшись, все дуже просто. Головне зрозуміти основний принцип. Втикнули, прокрутили, зафіксували. І все, вперед на підкорення нових вершин. Тепер наступна проблемка. Знову ж таки, особисто в мене починає відчуватись дискомфорт приблизно через 15-20 хвилин прослуховування музики. Так, навушники сидять чудово, будь-які стрибки, кувирки чи будь-що інше не змусять їх вилетіти з вух. І саме через таке впевнене чіпляння відчувається дискомфорт. Знову ж таки, це справа індивідуальна, і конкретно у вашому випадку все може бути інакше. Також варто взяти до уваги, що виробник обіцяє надіслати вам інші амбушури або ж навіть замінити навушники у випадку, якщо вони вам не підійшли. Тепер щодо якості звуку. І знову ж таки, тут не все так однозначно, але в першу чергу варто розуміти, що це бігові навушники, і той, хто їх купує, не розраховує слухати Моцарта вечорами біля каміну. Ні, якщо ви купили ці вуха, то будьте ласкаві, валюйте щось активне, динамічне і думайте про результат, а не про недопрацьовані середні частоти. І так, з ними реально є невеличкі проблеми. Втім, знову ж таки, для такого типу навушників звучання досить пристойне. Гарні низи та на диво хороші високі частоти. Тож навіть інструментальна музика, та той же Моцарт, якщо хочете, будуть звучати цілком адекватно. А задачу задати темп на пробіжці вони виконують без найменших труднощів. Звукоізоляції, до речі, тут практично немає. Але воно й добре, не гоже бігати по місту абсолютно відрізаним від навколишнього світу. Ну і висновок. Тут скажу коротко. Якщо ви любите бігати і не вимагаєте від бігової акустики хай-фай звуку, то на Yurbuds Focus 200 варто звернути увагу. Але майте на увазі, що варто буде звикати до чіпкого положення у вухах і наловчитись їх вдягати. А в іншому все ок. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється ресурсу Халява.Інфо.
От і все на сьогодні. Це був огляд Yurbuds Focus 200 від ресурсу Pingvin.pro. Не забувайте залишати вподобайки та підписуватись на наш канал. Надовго не прощаємось. До зустрічі!